Всім привіт! Йду подивитися в мій синичник, де загніздився шпак. Дивився три дні назад, пташенята вилетіли, вже вони дорослі, підросли. Зараз подивимось, може, шпаки зробили. Зараз будемо чистити. Гніздо видно, що, що зроблене з очерету і пір'я. Саме гніздо масивне. Десь буде п'ять сантиметрів. Ще я не бачив, щоб шпак робив гніздо з очерету. Ну, шпаки відомі всім птахи. Вони відомі тим, що вони пристосовуються до будь-якого цього, до будь-якого, сказати, якщо треба построїти з очерету гніздо, то вони построять. Що ж, будемо йти, почистили гніздо. Чого там немає.